В таких будинках і опалення не потрібно. Подивіться, яка ширина стіни. Тут точно метр є. І ще й цегляний будинок. Взимку буде точно тепло. А взагалі це комерційне приміщення, яке зараз продається на вулиці Пирогова, два. Це історичний центр Києва. В п'яти хвилинах від станції метро Університет. Це перший поверх, сімдесят вісім квадратних метрів. Планувалось тут як масажний салон, але можна закінчити ремонт і зробити все, що завгодно. Тобто і масажний салон, і салон краси. Е, виконаний ремонт на вісімдесят відсотків, залишилось тільки чистові роботи. Що по плануванню? Є кухня для співробітників, технічне приміщення, чотири окремі кімнати з мокрими точками. Тут планували, планується ресепшн при вході і чотири кімнати. Ця е, кімната виходить на червону лінію, це вулиця Пирогова, п'ять хвилин і ви біля станції метро Університет. Тобто, хто шукає таке приміщення, доробили ремонт і можна заїжджати робити бізнес. Санвузол. Ще одна кімната, ця трошки більше. Е, Ці вікна виходять в двір. І четверта кімната. Хто шукає таке приміщення в центрі, дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час. Ціна даного приміщення сто шістдесят тисяч доларів без комісії для покупця. Дзвоніть.